Слава Україні! Два моменти, на які хотілося б звернути увагу, що відбувається там за поребриком, бо це дуже важливо, на мій погляд, для ситуації на нашому фронті російсько-української війни. По-перше, Пуйло підписало указ про те, що армія Російської Федерації збільшується на 137 тисяч шматків гарматного м'яса, і це має відбутися з 23-го року. І там хтось з Державної думи виступає про те, що на Росії хочуть почути Україну, приступати до перемовин. Два моменти. По-перше, Пуйло показує, що він втратив вже у нас тут на полі бою 130 тисяч, як мінімум. Хоча є різні дані, хтось каже про 80 тисяч втрат, 45 вбитих, але це безповоротні втрати. І він хоче таким чином їх поповнити. По-друге, щодо перемовин, їм потрібна передишка. Бо вони загрузли, вони не рухаються вперед, у них мало гарматного м'яса. Ні, алкаші, зеки в них є, і вони їх тягнуть. Але навіть це бидло не хоче йти тут вмирати. Вони просто не доїжджають до фронту. Хтось дохне від бояришника, хтось хоче знову сховатися у в'язниці. Важко їм знайти цих людей. Так от щодо перемовин. Ми не маємо права йти на ці перемовини. Війна чорно-біла. Або ми їх, або вони нас. Вони хочуть нас. Немає жодних послаблень в цьому плані. Мета Пуйла не змінилася. Дід Кабаєв і надалі мріє знищити Україну. Ми цього не можемо допустити. Тому ці перемовини, це ще раз кажу, затягування часу. Чи вдасться провести цю мобілізацію і збільшити військо на 137 тисяч? Не знаю. Треба дивитися, що там буде відбуватися на московських болотах. Але це два моменти. Перемовин не може бути. Ви знаєте, зараз перемовини у нас можуть бути лише з нашими союзниками і партнерами про збільшення важкої зброї для України. Пуйло намагається таким чином показати, що він грає м'язами, він збільшує армію, вона вже там буде за штатом принаймні понад 2 мільйони. Він знову намагається дурити весь світ, він знову намагається показати, які вони міцні. Вони не міцні, вони вмирають тут, бо ми їх вбиваємо. І я ще раз кажу, що кожен знищений росіянин – це живий українець. Це наша позиція. Жодних перемовин за умов Росії. Вони нам ще диктують перемовини, вони гниють в наших степах. І це ми їх б'ємо. Це наші збройні сили знищують цю так звану армію. Так от, що має зробити Захід? Звичайно, дати більше зброї, і я впевнений, союзники на це підуть. Не мають вони права сьогодні злякатися Пуйла чергово і сказати, ну давайте перемовини, може він щось там собі намислив і буде вже мислити правильно. Дід Кабаєв ніколи правильно не думає, він має просто здохнути. Так от, більше зброї. Захід не має права більше лякатися Пуйла. Він має активними діями Нашими зусиллями, спільними зусиллями ЗСУ і всіх наших союзників, активними, підкреслюю, діями нейтралізувати це зло. І так воно буде. Я в це вірю, і я це знаю. Ми це зробимо і робимо вже. Шануємо всіх живих, згадуємо всіх, хто вже поліг на полі бою, бо все не даремно. Ми витримаємо. Я в це вірю, я це знаю. І це єдиний прогноз, який можна давати під час цієї війни. Ми переможемо. Україна понад усе. Побачимось.